Не можу.
Вам ще не привезли ще клас?
Не привезли, жду машину.
Так, на Босфорі там, звісно.
Що там прям часто продають так?
Та там в кожній кабінці наливають.
Там постійно стоять.
Мгм.
Постійно. І колись була підійшла, так же ж під'їхали УАЗиком, підійшла, говорю, так вони ж пройшли вже, пройшлися і стоять тут. Говорю, що, нічого не знайшли? Та ні, нічого. Говорю, не обманюйте, хлопці, хоч пусті бути. Звісно, повних уже не буде, бо вони вже все реалізували, продали.
А це хто знайшли?
А?
Це хто знайшли? Саме ті, хто продають, да? Получається.
УАЗик машина вечором завжди там возле Босфора, міліція, да.
Ага. УАЗик, міліція, да?
І пройшли вже рейд, у них був. І стоять уже тут коло машини удвох. Говорю, хлопці, ну, підійшла до них, говорю, хлопці, що нічого не знайшли? Ні, нема нічого, чисто, все хорошо. Говорю, не обманюйте. Повних бутилок, я впевнена, що вже ви не знайшли, бо вони розпродали, а пусті бутилки, вони ж наливають, завтра опять вони їх привезуть. Та ні, ні. Ну, в общем, там такий гадюшник, там, не знаю, там так работать ужасно, я все говорю, воно і колотить, що там робиться. Я чого так це зачепило, бо мій син туди ходив, і це все я просто через себе провела. Я ж говорю, мені зараз оце колотить. От туди треба вправо.
Да, це зло.
А туалет не зроблять, там туалет немає, як піти.
Самого. Ви розумієте, якби привели до порядку цей Босфор, там же ж і туалет є, і все можна вичистити, і все можна зробити, і поставити прилавки.
Звичайно, можна, але його ж не чистять.
Ну, це адміністрація
Мізенко там, Мізенко.
Адміністрація, да. Вони